Жінка аб'юзер. Чи можливо це? Так. І досить часто таке буває. Але, на відміну від чоловічого аб'юзу, він трохи інакше виглядає. В ньому теж є гойдалки, але це зовсім інакше. Давайте спробуємо. Жінкам з дитинства говорять, що ми маємо вийти заміж, одружитися. І це місія жінок по життю – стати матір'ю, дружиною там і тому подібне. Неусвідомлено, жінка аб'юзер, вона теж хоче одружитися з кимось. Да, вона хоче заміж, вона хоче, щоб її носили на руках, вона хоче, щоб все було добре. Але є певні риси характеру, і ці риси характеру даються в знаки. Тобто заходять такі жінки в стосунки легко, прикольно, привабливо, тому що не можна показувати, яка я насправді до моменту одруження. А потім уже можна. Ну, от правило таке. Знову ж таки, у нас не розлучаються на наступний день, тож треба захопити іншу людину. План захопити. Пункт перший. Захопити чоловіка. А далі відбуваються гойдалки, але вони виглядають у жінок так. То є секс, то немає сексу. То я в хорошому настрої, і я така просто люб'язна, класна, і у нас з тобою все буде добре. То здогадайся, а що зі мною сталося, і чому я ображена, і на що я ображена, і що я зараз хочу, ні, я тобі не скажу, і оця історія, ти що образилася, ні, так сильно так. Це саме про такий стан, коли вибивається просто ґрунт з-під ніг чоловіка, тому що він перестає розуміти взагалі, що відбувається. Далі гойдалки ось такі, то лагідна, то крижана, продовжується, але до них додається рентген. Жінка перетворюється на людину рентген. Вона знає, як, що потрібно робити, а якщо це не буде зроблено, або не так буде зроблено, я ображуся, і знову посилюються самі гойдалки. Да? Контроль надзвичайний. Я колись була знайома з однією жінкою, яка така, в сенсі мій чоловік без мене кудись піде. Ми тепер подружжя, ні-ні-ні. Ми завжди разом ходимо. І вона така маленька, мініатюрна, а він досить великий здоров'як, але слухався, як причеплений до неї. Ось. І починається контроль, де ти був, чому запізнився, перевірка соціальних мереж, кого ти лайкнув, кого ти дивився, що ти там написав, ти маєш від усіх відмовитися. Жінки так само, як і чоловіки, тут схожість відбувається, наполягають аб'юзери саме на тому, щоб у тебе не було друзів жінок, знайомих жінок, навіть якщо вони раніше в тебе були, щоб якщо у тебе класні стосунки зі своєю сім'єю, тепер у тебе не має бути класних стосунків з сім'єю, тому що у нас є вже інша сім'я, розумієш? Інша сім'я. А то треба вже за 10 кілометрів в твоїй душі, в твоєму розумі, в твоєму серці було геть з нашого життя. Ми тепер ось так його вибудовуємо. Надзвичайний контроль ревнощі може додатися з скандалами, істериками, звинуваченнями, образами. Потім знову така лагідна, хоч до рани прикладай, і потім знову крижана, і чоловік уже не знає, що відбувається. Я знаю історії, коли жінки били чоловіків.
В чоловічих аб'юзах це частіше відбувається, ніж в жіночих, але відбувається. Буває сучасний світ такий, що жінки часто заробляють набагато більше, ніж чоловіки. І я чула таке: я заробляю вдвічі більше, ніж ти. Тому сиди і роби, як я сказала, і інакше ні. І це ось такий тон, і такий тон постійно. Ти маєш робити, як я сказала. От коли принесеш гроші хоча б стільки, скільки я принесла, тоді тільки я буду до тебе дослухатися. І це не поодинокі випадки, чесно кажучи. То, ну, що аб'юзери, що чоловіки, що жінки, приблизно одні й ті самі люди. Які? Люди, які хочуть підкорити собі волю інших людей. Вони отримують задоволення від того, коли ламають інших людей. Ось. І чим цікавіша людина, чим складніша, тим цікавіше ламати таку людину. Тобто, знаєте, це як сталь, то в полум'я, то в крижану воду. Але ж якщо неправильно цей процес робити, сталь стає ну, такою крихкою. Неправильне загартовування призводить до того, що сталь просто розсипається. І ось так розсипається людина від такого загартовування. То все кльово, то крижаний холод і абсолютно інше ставлення. То жінки аб'юзерші бувають, звісно, претензій дуже багато. І знаєте, це ще схоже, знаєте, як в жіночому варіанті вода камінь точить. Щодня я тобою незадоволена. Щодня ти маєш випросити в мене щось, щоб я до тебе була лагідною. Ти маєш довести мені, що я маю дати тобі там увагу, любов, звернути на тебе увагу. Але інколи це не просто крапля, яка точить той камінь, да? Це інколи водоспад. А інколи знову крапля, яка точить камінь, і ніколи цей процес не завершується. Про таких говорять, що вони пилять, але я б сказала, що цього мало, тому що тут контроль неймовірний, погрози, знецінювання, що у когось чоловік кращий, грошей більше заробляє, вдома більше прибирає, там за дітьми доглядає, краще виглядає, ну і тому подібне. Розмовляє, подарунки дарує, а ти нічого такого не робиш. І зараз я кажу в такій простій формі. Але насправді в ситуаціях, де жінки-аб'юзери, це просто контроль навіть о котрій ти повернувся додому. Контроль в будь-якій компанії, куди ти подивився, кому ти посміхнувся. Це просто, ну, найпростіша історія, постав чарку на місце, тобі більше вже не можна. Ну, це найпростіша історія, це light, light, light версія. Хард-версія виглядає так. Весела жіночка в компанії на вечірці замовкає.
І чоловік уже наляканий, тому що він знає, що це вже не переливки. І коли вони приходять додому, ще потрібно якось її впросити, щоб вона розповіла, чому вона там замовчала, а потім вона видає, на кого він подивився, з ким він фліртував, як їй здалося, що він її там опозорив, що недостойний, що скільки можна там, вона на нього життя поклала, а він ось такий сякий, ну і тому подібне. Тобто жіночий аб'юз, він виглядає ось так. Ти мене змушуєш постійно тебе критикувати. Ти що, не бачиш, що тобі потрібно поліпшуватись, у всіх ростуть чоловіки, а ти не ростеш? Ну і багато-багато іншого.